Обожнюю. Обожнюю. Я так люблю це слово вообще.
Это мини-ремонт, это даже не ремонт.
Та я понимаю, що міні-ремонт. Я понимаю. Друзі, всім привіт! Ми починаємо робити косметичний ремонт ванної. Будемо фарбувати, тут сантехніку деяку міняти. Я вирішив вам показати, як воно виглядало до і як буде потім виглядати. Ще я покажу в цьому відео, що ми використовуємо, тобто яку фарбу, які крани. Можливо, це вам знадобиться. Ми будемо ці міняти крани, будемо цю трубу, не знаю точно, міняти, не міняти. Крани оці теж будемо міняти, столешницю, дзеркало будемо міняти. Нам потрібно тут лічильник поміняти, треба тут порядок навести, перекривати будемо воду, стиралку розвернемо, унітаз трішки розвернемо, тому що він якось по-рагульному стоїть. Людмилка вже з'їздила на нову почту, позабирала деякі речі для нашого майбутнього міні-ремонту. Приходила сантехніка. Коротше, Людмилка все обирала, все замовляла. Дивіться, це кран такий буде. Він просто буде отак стояти на столешниці. Отакий кран. Тут є змішувач. Я за це переживав, що не буде змішувача оцього, що буде просто фігачити. Ні, змішувач є. Саме прикольне, що я вважаю, це, коротше, душ прийшов. Дивіться, який буде, типа, тропічний душ. Буде він триматися на ось цій штуці. Ще кран ось такий дебелий теж. Як ви зрозуміли, що все буде дуже гарним. Боні дуже подобається ця розпаковка. Так, щойно скупились в магазині, приперли це все. З Людмилкою чуть три рази не посварились, ну нічого. Ми залишилися живі, все нормально. Ідемо Боню забирати. Вона, коротше, зараз у гостях. Ось таку тумбу ми зробили власноруч. Це все придумала Людмилка, всі матеріали підбирала Людмилка, крани, коротше, вона цим всім займалася. Вона придумала, як воно повинно виглядати. Вона це все вибрала, ми це просто поїхали, там підібрали, купили. Столешницю вона сама обробила плиточкою маленькою, фугою. Потім ми взяли дерев'яні бруски, їх пофарбували, зробили полочку. Ось така буде у нас раковина. Тут буде стояти кран, отут збоку. Такий кусок у нас столешниці був, це ще з кухні залишився. І ми просто його обклали клеєм, там обґрунтували. Так, тепер воно це все виглядає. Також, друзі, зараз я вам показую, як воно повинно виглядати. Ось.
Це Людмилка зробила 3D-модель, вона цим займається. Ще раз ставлю акцент на тому, що це не повний ремонт, це просто буде косметичний. Також у нас ось така чугунна ванна стара. Ну ми її, коротше, будемо реставрувати. Ми покриємо її емалью. Ми знайшли вже людей, коли стане тепліше, ми замовимо, щоб люди прийшли і зробили нам майже як нову. Сантехнік був, закуплявся. Ми купили новий лічильник, уже пломби нам познімали, купили додаткову гофру, всякі поворотнички, трубочки, коротше. І це вже на 4500. Екран ми будемо робити ось з такого матеріалу. Планки ми вже всі підрізали, все вже готове для установки. Ми чекаємо, щоб сантехнік зробив, саме головне, воду. Потім ми далі будемо вже робити свою частину роботи. Така цікава інформація. До нас один сантехнік був, прийшов, попросив за роботу без матеріалів 14 тисяч і сказав, можливо, ще більше. А інший сантехнік на наступний день прийшов, сказав 7 тисяч. Тобто в два рази менше. Якщо вам не підходить ціна, просто замовте іншого майстра, можливо, він зменшить якусь ціну.
На пам'ять.
Угу. <laughs> На пам'ять. Поставили вже цього лічильника тут. Роблять, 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 поставлять новий. О, вже стоїть, я не бачу. Коротше. Срач, звісно, конкретний. Боні все цікаво. Лазила тут, ходила, гавкала. У нас тут робоча обстановка. Роблю, коротше, цю панель. Тут все роблю. І мої дами <laughs> слідкують за мною. Робота кипить. Вже нарізав ці штучки. Ой, боже. Так, тут роблю, тут так роблю. Коротше, процес іде.
І так, у нас тепер поставлена оця штука, щит чи екран можна назвати. Тумба поставлена, сантехніка все зроблена, все повністю вже начебто дороблено. Тепер потрібно це все погрунтувати і пофарбувати. Будуть фарбуватися стіни і підлога. Зараз все зачистили, помили, обезжирили. Тепер Людмилка буде ґрунтувати це все.
Клеїмо наклейки на ось цю стіну. Людмилка замовила на AliExpress. Ось так виглядає ця наклейка. Знімається ось така штучка і просто клеїться на стіну. Це ми вже доклеюємо. Скоро вам повністю весь результат покажу.
Ну що ж, ось наш ремонт і завершено. Ось так це все виглядає.
Пишіть в коментарях обов'язково, як вам. Що ще не дороблено, це стеля. Стелею потрібно ще щось доробити. І ось тут от коси треба доробити. Тут зробили такий екран. Це зроблено із ДСП, зверху поклеєно такі теж наклеєчка, на магніти посаджено. Ось так воно це все виглядає. Бачите, тут магніти ми поставили, там знизу ще таку маленьку планочку прикрутили, і воно так тримається. Тут у нас будуть запаси води. Тут воно це так все виглядає, тут магніти кріпляться. І ставиться сюди на місце. Бачите, плиточки не видно, тільки силуети залишилися. Ось тут, бачите, силует залишився. Полочку я прикрутив просто на ось такі штучки. Все прикрутив. Це ми покрили лаком спеціальним, так само, як і ніжки тут у столешниці. Ну, тут ще така полочка у нас. Купили туди контейнери. І ось так тепер це все виглядає. Ще купили ось таку штучку. Для стін ми використали ось таку ґрунтовку. Вона біла, така густа. Тільки в один шар використали. А фарбу теж отакого виробника ми використали в два шара, в деяких моментах було три шара. Там чекали, там по інструкції там все написано, скільки там потрібно годин чекати, начебто як 6 годин. І все, чекали і фарбували. Головне в цьому не мочити і дати йому гарно висохнути. Це саме головне. Не зачіпати його, скільки там тих годин написано, от і не зачіпати. Також ми лак використовували ось такий для полочки і для столешниці. Ми результатом дуже задоволені, кайфуємо зараз. Отут ще така шторку новеньку ми повішали. Блін, все дуже гарно, нам дуже подобається. Це взагалі не порівняти, як раніше тут виглядало все. Все комфортно, все класно. Ось ще дзеркало у нас таке. Прикольно все виглядає, коли вимикається світло. Дивіться, як гарно. Друзі, обов'язково напишіть, що вам подобається, що не подобається. Підпишіться на канал, ставте лайки. Дякую вам за увагу. Бувайте!